Ну що ж, друзі, через війну в Україні досить багато українців виїхало до Польщі. І коли ти приїжджаєш до Польщі, першочергово ти шукаєш собі квартиру або ж кімнату. І якщо ти шукаєш кімнату у Вроцлаві, то ціна її буде коливатися близько 1000 злотих в місяць. Ви думаєте, чому я лежу? Тому що кожен, хто йде на роботу, перед тим, як встати на неї, лежить на ліжку і думає: ой, як не хочеться вставати. Але я встану, друзі, та розповім вам таку історію, від якої ви, напевно, будете в шоці. Тому що мені на вихідних написав наш підписник прохання, щоб я розповсюдив інформацію про наших дорогих українців, котрі приймають до себе на житло українців і, можливо, не тільки, а пізніше їх обкрадають. Коли ви ходите на роботу і вас немає вдома, вони можуть собі безпроблемно зайти в кімнату і взяти собі те, що захочуть. Навіть тампони можуть у вас забрати, якщо ви жінка. Тому що наша героїня – це мати двох дітей, маленьких дітей, котра проживала у Вроцлаві. Проживала – це ключове слово, тому що, плативши 1000 злотих в місяць за цю кімнату, яка не на кращому стані, ви зараз побачите відео з камери спостереження, адже коли дівчина, пані Аня, помітила, що у неї зникають то парфуми, то ще щось, вона щось запідозрила. А коли вже її гроші почали пропадати, то вони встановили камеру, і на цю камеру вони зазняли, як дочка власниці квартири почала нишпоритися по кімнаті і вибирати собі все, що захоче. І ті гроші, коли наша героїня заховала їх в нижній білизні, не буду називати, що це за нижня білизна, то ця пані, яка є дочкою власниці квартири, вона і ті гроші знайшла. Ну і після цього вже приїхала поліція, її взяли в кайданки і забрали на поліцію. Але якимось дивним шляхом вона змогла виїхати з Польщі. Як вважаєте, друзі, як вона змогла це зробити? Тому що кримінальна справа все-таки на неї відкрита. Зараз ви побачите частинки відео, де вона нишпорилася в кімнаті, поки наша героїня була на роботі, а діти були в навчальних закладах. І, звісно ж, я прошу вас розповсюдити цю інформацію, щоб кожен, хто дивиться це відео і вже таке робив, взяв собі і намотав на вуса. Що якщо ви будете таке робити, і хтось з подібних підписників мені скине це відео, ви також станете популярними. Тому що я не дозволю ображати наших українців, а тим більше їх обкрадати, коли йде війна в Україні. Ви що собі дозволяєте? Ви думаєте, що вам все можна? Тобто ви можете нічого не робити і просто так красти, і вам нічого за це не буде? Тим більше в Польщі. Ви помиляєтеся. Якщо ви хочете образити Матір дітей маленьких за те, що вона написала заяву в поліцію, страшити її, погрожувати, ну то ви спробуйте мені це зробити, тому що ви можете на маленьких нападати, а спробуйте мені це написати. Я готовий з вами, як то кажуть, зробити таку гонку і подивимося, хто виграє. Я знаю так, що я виграю, тому що справа дійсно є в поліції, записи з камери відеоспостереження є, і зараз ми всіх її переглянемо.
Ну що ж, друзі, а тепер я хочу вам назвати дані цих осіб, щоб ви на них просто не потрапили. Якщо ви будете шукати квартиру у Вроцлаві чи кімнату недорого, без кауції, то будьте уважні, тому що саме у Вроцлаві ці люди і здають ці кімнати і обкрадають наших побратимів, українців, наших співгромадян. Я просто не знаю, як можна назвати цих людей, які це роблять, так обкрадають в такий час, але я думаю, що вони й до цього це робили. Але після цього відео, я сподіваюся, вони перестануть це робити. І інші колеги-блогери мене підтримують та зроблять їх також популярнішими. Отож, друзі, якщо ви будете шукати у Вроцлаві квартиру, то не рекомендую шукати на вулиці Стеровцовій 5 przez 1. І звісно ж, друзі, це є Ірина та Роман Мирони. Вони з Тернопільської області, і село, в якому вони проживають, воно називається Красієв. Тому обов'язково передайте по всьому селу, що є така пані Ірина недобросовісна, яка навіть тампони останні два забрала, що, на мою думку, є шокуючою інформацією в даному випадку. І, звісно ж, вона в останні дні повідливала собі все, що можна. Для мене це настільки низько, не просто, що українці між українцями, бо це не головне. Мені настільки обідно і стидно за те, що взагалі такі люди існують. Чи мало роботи? Чи вам мало платять за квартиру? Получається, я думаю, що дочка поїхала на трускавки заробити, але тут є легша робота. Можна прийти собі в кімнату, вибрати все, що хочеш. А знаєте, що найцікавіше? Що коли діти були вдома, двоє маленьких дітей, вона навіть соізволилася прийти, відкрити сумку і при дітях нишпоритися в сумці матері дітей. Ну, це просто шок. І діти кажуть, вона це неоднократно робила. Але знаєте що, коли ти приїжджаєш перший раз в країну, в якій ти просто боїшся щось зробити не так, бо в тебе немає підтримки, то важко піти відразу в поліцію. І якби вони, героїня наша, не придбала цю камеру спостерігання, то взагалі не можна було б нічого довести, і в поліції б розвели руками. Я думаю, що вони раніше це робили, і так це все закінчувалося. Тому, пані Ірина, зробіть, будь ласка, висновки, і матір пані Ірини, яка і є власницею цього помешкання, яке вам дісталося в спадок. Не ви його придбали, а в спадок. Тому через це ви, напевно, і почали обкрадати бідних українців, які своїми руками заробляють ці кошти, а ви в них просто забираєте. Я сподіваюся, ви візьмете з цього всього урок, і він буде остаточним. На сьогодні у мене все. Діліться цим відео з друзями і не повторюйте помилок цих людей, які не заслуговують моєї поваги.